П'ять найпопулярніших міфів про авто. Гарантую, ви будете здивовані. Міф номер 1: електрокари горять. Правда, горять, але у 5 разів рідше, ніж бензинові автомобілі. Міф номер 2: гібрид не тягне. Спробуйте сказати це власнику Lexus RX 450. Його не тягне так, що ваш і потягне на багажнику. І це я ще не кажу про McLaren Artura, який також є гібридом. Міф номер 3: Mercedes завжди дорогий в обслуговуванні. Дорогий, особливо якщо ви берете S-клас і міняєте підсвітку підстаканнику у дилера. Але середні моделі зазвичай реально доступні, особливо якщо ви купуєте вживаний автомобіль з гарною історією. Міф номер 4: американські авто ненадійні. Насправді більшість з них зроблені краще, ніж ви собі думаєте. Зазори, звісно, не завжди німецькі, зате вимоги до якості у них завжди вищі, ніж в Європі. А ще вони мають часто таку комплектацію, яку в Європі ви знайдете тільки в повному фарші і за всі гроші світу. Міф номер 5: великий пробіг — кінець машини. Все залежить від сервісу. Машина, яка вчасно проходила всі ТО і має пробіг 200 чи 300 тисяч кілометрів плюс, іноді їде краще, ніж свіжа машина, яка бачила мастило раз в 3 роки. Отож, краще користуйтесь справжніми даними, а не міфами. Збережіть їх для диванних критиків.